Депутати новообраної Верховної Ради склали присягу. Серед них шестеро представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьомий Сергій Рудик стане депутатом після остаточної реєстрації в Це Ве Ка.
Нам буде набагато складніше, звісно, тому що нас все ж таки семеро, а не тридцять сім. Але ми будемо робити все можливе, щоб залишити ту високу планку парламентаризму, яку нам наші попередники передали, власне кажучи. Тобто ми будемо далі вимагати, щоб депутати голосували особисто, так? Ми далі вимагати на виконання норм регламенту. Ми будемо обов'язково пропонувати законопроекти на виконання вимог Майдану.
Націоналісти наголошують, програма захисту українців і далі втілюватиметься у життя. Депутати-свободівці сьомого скликання напрацювали понад дев'ятсот законопроєктів.
Один із перших законопроєктів – це законопроєкт про скасування президентської, депутатської і суддівської недоторканності, тому що кожна Верховна Рада про це говорить, а віз і нині там.
Між собою наша група розподілить обов'язки, хто яким напрямком буде займатися, в якому комітеті працюватиме.
«Свобода» буде непримиренною до всіх видів корупції, вимагатимуть дієвої люстрації, бо нова рада знову інфікована агентурою Кремля.
Ми не дамо тим заїдам, тим негідникам, щоб вони далі ті старі схеми пропагували в Україні, і ми будемо це все викорінювати під корінь. Це буде нашої фракції основне завдання на восьме скликання.
Вже зараз ліберали з урядової коаліції хочуть віддати колишнім регіоналам кілька комітетів, зокрема з питань регламенту та депутатської етики. Це неприпустимо, наголошують націоналісти.
Їм не повинні дати жодного комітету, а все-таки, зокрема, і регламентний комітет повинні дати представникам патріотів, які не є в коаліції.
Та головне, у Верховній Раді вперше не буде комуністів. Гарантією їх неповернення є парламентська група «Свободи».
Ми будемо сидіти е, на тих місцях, де колись сиділи е, злочинні комуністична партія. І, ну, не знаю, я не думаю, що тут варто шукати якийсь глибокий символізм, але все-таки я думаю, що в цьому трошки є, тому що саме «Свобода» приклалася, щоб комуністів не було в парламенті. Я думаю, що, можливо, в цьому є певна така іронія.
Проте ще одна іронія – примара коаліціади, яка блукає коридорами парламенту. І хоча прем'єра і спікера обрали швидко, боротьба за міністерські крісла лише поглиблюється.